10 червня Бориспіль зустрічав військовослужбовців з останнього польоту. 6 червня над Слов'янськом терористи збили літак Повітряних сил України Ан-30Б, який здійснював аерофотозйомку.
Хочу сказать, что на самолете Ан-30 нету ни одной точки подвески какого-то либо вооружения. Нету пулеметов, нету ракет. То есть чисто мирный самолет, который используется в бригаде в миротворческих целях. Блакитная стяжа — это работает эскадрилья по плану договора «Открытое небо», план верификации Министерства обороны.
О 17 годині 12 хвилин в літак поцілили з переносного зенітно-ракетного комплексу.
Когда отказал, ну и горит правое крыло, и горит правый двигатель, если бросишь штурвал, он сразу перевернется на крышу, то есть он неуправляемый самолет. То есть он до конца штурвалом отклонял рули влево, чтобы погасить вот этот крен, инерцию. То есть практически спастись, будем говорить, прыгая с парашютом, ему было невозможно. То есть ему надо было до конца искать площадку под собой и садить его на брюхо.
На завдання екіпаж вилетів 3 червня в складі 8 осіб. Командир судна напередодні саме відсвяткував 36-й день народження.
У командира экипажа могилки Кости 27 мая было день рождения. 28 мы сидели за праздничным столом, как раз были выходные. Дежурство надо было. Его подменил другой командир экипажа. Мало ли, если в этот момент вылет. Вот задача предварительно поступила в понедельник. Он сказал, что я сам полечу. Я отпраздновал день рождения, все, я...
Із 8 членів екіпажу 5 загинули, 3 вдалося врятуватися. Вони встигли вистрибнути з парашутом і нині перебувають на лікуванні у військовому госпіталі з легкими травмами. Про це повідомив заступник командира з озброєння військової частини А-2215 підполковник Юрій Морозевич.
Ну, конечно, они продолжать. Когда после взрыва самолет взлетает, взорвался, он падает. Покуда один выпрыгнул человек, второй выпрыгнул человек, высота падения, соответственно, кто успел, кто не успел.
Але ж з кабіни пілотів можна було катапультувати.
Нет, это транспортный літак.
Угу.
Он там катапультирования немає, там только покидание летательного аппарата.
Прапорщик Володимир Момот, старший повітряний радист авіаційного загону транспортної авіаційної ескадрильї, з літака вибрався та не вижив.
Ну, є один випадок, да, це прапорщик Момот. От.
Парашут розкрився, але він попав у воду, а може, втратив свідомість. Ну, це вже експертиза встановить. Але основна причина – це не від того, що від падіння.
Тіла ще двох членів екіпажу нині перебувають на експертизі. Це борттехнік Павло Гришук та командир авіаційної ескадрильї «Блакитна стежа» Костянтин Могилко.
Подполковника Могилка ценой своей жизни экипажа, теряя считанные секунды на покидание самолета, отвел пылающий самолет от жилого массива, где проживают мирные жители города Славянска, тем самым предотвратив еще более массовую катастрофу гибели мирных жителей.
На військовому аеродромі під шум двигунів літаків рідні, особовий склад військової частини А-2215 та представники командування повітряних сил України прощалися із загиблими.
Наш священний обов'язок перед пам'яттю загиблих товаришів – захистити цілісність України, очистити її від злочинців, які тероризують мирне населення.
Случилось так, что наши друзья, боевые товарищи остались в небе навсегда. Это был лучший экипаж, лучшие специалисты, верные друзья и товарищи, замечательные, любимые, родные сыновья, мужья, отцы. Ничто никогда не восполнит эту потерю. Самое лучшее, что осталось после них, это их сыновья и дочери. Мы очень скорбим по вас.
На превеликий жаль, це війна. А війна має отакі жахливі наслідки. Тому ми схиляємо голови. Ми низько вклоняємося рідним і близьким, які народили, виховали, кохали, продовжують життя цих героїв. Слава Україні! Смерть ворогам!
Ледь не все місто проводжало в останню путь заступника командира ескадрильї з виховної роботи майора Сергія Камінського, старшого повітряного радиста авіаційного загону транспортної авіаційної ескадрильї прапорщика Володимира Момота, старшого бортового механіка прапорщика Олексія Потапенка.
Після прощання в клубі аеропорту Бориспіль тіло Олексія Потапенка повезли на батьківщину в Макарів, що на Київщині. А Володимира Момота і Сергія Камінського на руках пронесли головною вулицею міста до Книшового меморіально-паркового комплексу. А містяни дякували за героїзм. Рідні й досі не можуть усвідомити втрати. Бабуся старшого повітряного радиста Володимира Момота сама не своя від горя.
Ну, він так служив коло самольота усе время, а тоді оце ж на самольоті був. Я не знаю. Я не знаю. Шість наград мав. Ой, Боже мій Боже.
Дуже хорошо, як то кажуть, дуже гарна дитина була. І купили будинок, троє діток у них, строяться, як то кажуть, і на городі, і клубничка, і малинка. І казала бабушка, це я бабушкина сусідка, що ну все, каже, в нього є, там города трошки, і бурячок, і морковочка, і огірочки, і все чисто.
Військові спочиватимуть вічним сном поряд із льотчиками, які загинули 1959 року при виконанні завдання.